This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Привіт, ви на каналі Сонік Play, і сьогодні з вами ми будемо знову продовжувати грати в гру Noob проти Pro Remastered. Перша частина, давайте розпочнемо. Так, ми в цьому... Давайте е, розпочнемо. Ну, кстати, а тут а, тепер не по ку- кускову бумаги ходимо, по якомусь нормальному наконец-то фону. Це хорошо. Ну, ремастер вона реально лучше виглядає, ніж перша частина, а то перша частина вона якось убого виглядала. А те- і нелогічно, а ця, ну, хоч якась логіка є. Так. Проходимо. Поки що все нормально. І тепер можемо на хакера з'їсти. Саме хакера з вами з'їли. Так, другий рівень. Быстрее збираємо ці піци, щоб до нас хакер це не прийшов. Так. Ось цей хакер, треба від нього убігати поки що. Бо тому що по- ми по його розміру як е, муравей. І це не хорошо. Кушаем пока пицца. Ого, как я ем. Я дуже сильно хорошо ем. Так. Все пока хорошо у нас. И все, можно хакера з'їсти. Все. Э, второй левел был пройден, тепер третій можна проходити. За нами хакер ходить і п'єш- жрет піцу. Це не хорошо. О, сколько тут піца? Так. Ми поки що з вами кушаємо піцу. Ніхто до нас це не пристає. Так, ми хакера ще не можемо їсти, бо тому що ми ще не такі сильно великі. Це, кстати, поки що у нас третій рівень. Я не знаю, чи ми рівень довго проходимо, чи ні. Все, можемо хакера їсти. Е! Ми не можемо? Я думаю, ми можемо з'їсти. Ладно, зараз я при... при... Так, все, друзі, я з'їв хакера, я пройшов четвертий рівень. А тепер на нього якась пушка стріляє з піцами. Це не хорошо. Вона ж должна пушка стріляти з піцами, а не на нього. Давай на мене, на мене, поки він іде.
Так, поки себе кушаємо піцу, нічого не зважаю. Так. Поки що все легко, все хорошо у нас. Цікаво, це, кстати, буде останній рівень чи ні? Чи є ще якийсь рівень? Надо буде, буде подивитися потім. Так. Все, я думаю, можемо хакера їсти, да, ми великі вже, то все. Тепер п'ятий рівень. О, на него теперь много пиццы падает. Надо побыстрее пиццу есть. Так, кушаем пиццу быстрее. Швидше. Ну, кстати, якраз маленький, тож можна піцу кушать. Ось, дивіться, скільки тут піци, нічого собі. Я наверху взагалі не збирав. Так, тепер шестой левел, тепер якісь лабіринти, за нами тут хакер бігає. Ясно, ну я думаю, ми його швидко пройдемо. Все буде хорошо. Не йди до мене. Треба піцу збирати. І їсти. Блин, я вот вижу, как Нубик есть пиццу. Мені тоже, блин, захотелось пиццы. Ясно. Треба буде потім покушати піту піцу якусь. А, поки я з вами розмовляв, я вже цей так достаточно піци з'їв. Так. В грі. Так, я з такою розлучити таким буду, що я в ці проходи не буду поміщатися. Так, все, я думаю, його можна з'їсти. Все, я з'їв його. Тепер нас троє, що? Почему ми розмножились? І хоч нас треба швидше їсти. Тому що нас е, багато. Нам треба да, аж три піци давати, слушайте. А де хакер? А, ось сюди він.
Тут піци дуже сильно багато було. Ось так от. Верхній у нас нічого не буде їсти. Так. Це поки що нормально, все хорошо у нас. Так. Кушаємо піцу. Коли, інтересно, цього хакера можна буде з'їсти? Ладно, давайте вже попробуємо. Ні! Він, представляєте, з нас з'їв. Так, друзі, я його вже з'їв. Давайте на цьому відео заканчувати, бо тому що е, цей рівень дуже сильно великий. Я пройшов аж сім рівнів, а хакер ніяк не програє і не програє. Ну тож на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. І всім пока-пока, побачимось.